Друзі, всім привіт! З вами Автопарк, Одеська філія, а це наше нове надходження. Hyundai Santa Fe 2016 року випуску, яка приїхала до нас в Україну з Америки з мінімальними пошкодженнями. Дана комплектація в нас з бензиновим двигуном об'ємом 2 літри турбо версія. Також у нас по екстер'єру, як ми бачимо, білий колір, легкосплавні литі диски від компанії Hyundai, чорні накладки по порогам та бамперах. По комплектації у нас камера 360 градусів, також камера заднього вигляду, також бокові камери, безключовий доступ, датчики сліпих зон. Салон нас зустрічає сірою шкірою в ідеальному стані з перфорацією. Питань до салону ми не маємо. Повний електропакет, електрорегулювання бокових дзеркал, пам'ять сидінь, електрорегулювання положень водійського та пасажирського крісел, підігрів керма, круїз-контроль у нас адаптивний, також є в нас положення в полосі, машину утримує. Велике мультимедійне кермо з функцією управління як круїзом, так і мультимедією, голосовим управлінням і бортовим комп'ютером. На сьогоднішній день пробіг авто складає 55 тисяч миль. Є також у нас двохзонний клімат-контроль, підігрів та вентиляція переднього ряду сидінь, автохолд, також включення та відключення камери. В цілому по комплектації дуже і дуже багато чого можна розповідати. Також панорамний дах, задній ряд дуже просторий, підігріви заднього ряду також є, шторки від сонця є, да і в цілому все, що треба для подорожі великою сім'єю або для переміщення комфорту, також є. Якщо вас зацікавив даний варіант, він продається в місті Одеса по адресу Михайла Грушевського, 15А. Придбати цю автівку ви можете в кредит, лізинг, трейдин, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Я бажаю всім гарного дня і до зустрічі!